Служба України на Вінниччині. Ну, стосовно того, що тут багато говорилось про одновідсотковий податок на громадські організації і так далі. Так, є в багатьох країнах цей одновідсотковий податок, але є й інші справи. Я так чула розповідь колеги з громадської організації Польщі, що там дають цей 1% на діяльність громадської організації, там хто на що хоче, але потім і дуже гарно це перевіряють. Тому, наприклад, в Німеччині первинні документи громадської організації, якщо вона отримала від влади якісь кошти, зберігаються і мають право перевіряти на протязі 5 років. В Канаді на протязі 8 років. Тому, коли ми дуже так заоблачно мріємо про цей 1%, ми маємо спочатку бути розвинутою організацією і мати певний рівень відкритості і прозорості, щоб бути готовим про ці кошти, які ми отримаємо, відкрито і прозоро відзвітувати. На даний момент ми не дуже часто навіть знаємо, що робить партнерська чи сусідня організація, хоча вона отримала грант від фонду відродження чи від якогось іншого фонду, дуже важко добитися, які ж заходи будуть проходити, я говорю про регіон, і коли вони будуть відбуватися. І дуже часто на заходи запрошують так, в 12-й годині прийшло запрошення, а захід відбувається в 14-й годині, на який практично неможливо попасти. Ще я хочу сказати одну з таких проблем, повертаючись до теми нашого сьогоднішнього круглого столу, що в нас просто-напросто немає комунікації між громадськими організаціями в регіоні. Немає розсилки від громадської ради. Громадська рада, яку обирали і яка якби складається з представників з 20 організацій і лобіює там тій громадській раді конкретно тільки свої інтереси. Жодного разу я за декілька років не отримала якогось повідомлення чи якоїсь розсилки. Найбільше, що робиться, це вони повідомлюють тільки членів громадської ради. Про яку мову консультацію з громадськістю можна говорити? Мені, ви знаєте, коли громадські організації зустрічалися з губернатором, мені просто було смішно слухати те, що люди говорили. Тому що з трибуни люди говорили конкретно для своєї громадської організації і конкретно для себе, забуваючи про те, що ми розбудовуємо громадянське суспільство. І треба думати про інтереси наших клієнтів, треба думати в першу чергу про інтереси громади. Центр громадських організацій, щоб створити у Вінниці, тут була така пропозиція від підприємців. Це не нова ідея, цю Ідею вже давно піднімали, років з 5 ця ідея мусується, піднімає Подільський центр прав людини, Подільський центр соцтехнологій і інші організації разом. Але якось просто ми не можемо все ж таки вирішити цю проблему. Напевно, нам потрібно все ж таки об'єднати зусилля з цього приводу. Тут же згадувалась постанова Кабміну там про ті чи про інші недоліки, про те, що в нас відсутні консультації з громадськістю, в принципі. Але, знаєте, для того, щоб це працювало, треба, як сказала Наталя Дніпренко, не жалітися мені за кавою, що то-то не робиться, чи то-то там не робиться, а відкрито писати папір і на цьому папері викладати те, що не робиться, чи що хочуть громадські організації в співпраці влади з громадськими радами. Тільки тоді може бути зрушення. І, в принципі, власне кажучи, громадська рада має інформувати. І це якраз має, згідно з цією постановою Кабміну, забезпечити влада. Обласна рада, якщо це громадська рада при обласній раді, чи обласна державна адміністрація, якщо це при обласній державній адміністрації. І, власне кажучи, ми вже не один раз пропонували, що коли Світлана Ходакова очолила громадську колегію, ми казали, якщо у вас немає можливості, якщо у вас немає ресурсу обдзвонити громадські організації, щоб зібрати на зібрання, на круглий стіл, на вирішення якихось питань, будь ласка, доручіться нам, доручіться Раїсі Панасюк, і там знайдуться такі члени громадської організації, які сидять вдома, які дуже радо, маючи постійну плату за телефон, обтелефонують. Я правильно говорю? Правильно.